Вас вітає GudHub. В цьому відео ми з вами поговоримо про два способи видалення полів з додатка. І з самого початку окреслимо, що хоч обидва способи і називаються видаленням, але фундаментально є різними. Почнемо з того, що згадаємо, як ми додаємо елементи, тобто поля. З попередніх відео ви вже знаєте, що коли ми додаємо якийсь елемент з вкладки Elements, він надалі з'являється в вкладці Existing. А елементи з цієї вкладки вже, в свою чергу, можна продублювати і створити безліч екземплярів у різних місцях в будь-яких вкладках самого додатка. Тож, збережемо це. Перший спосіб видалення заключається в тому, що ми буквально видаляємо елемент з поля зору. Тобто будь-який з цих елементів, як ми, по-перше, як ми це робимо, ми нажимаємо правою кнопку миші на потрібний елемент, з'являється меню, де потрібно натиснути Delete Element, видаляємо, він зникає. Зникає з будь-яких місць. Видалимо їх усі, щоб побачити наочно. Ось так. Тобто зараз ми видалили всі елементи close з нашого, так скажемо, поля зору, але вони все ще залишаються в нашому додатку. Тобто ось вони, ми можемо назад їх додати. Тобто перший спосіб видалення заключається в тому, те, що ми видаляємо лише з поля зору. Так ми можемо, там, умовно, якщо додали декілька телефонів, потім його видалити навіть в налаштуваннях Edit Template. Надалі зберігаємо. Тут у нас немає нічого, повертаємося на попередню вкладку. Ось наші два елементи close, що може підтверджувати нашу попередньо сказане. Щоб видалити елемент остаточно, його потрібно знайти в класі, в уже згаданій вкладці Existing, де навпроти кожного елементу у нас є такі налаштування. Тут є Edit Field, який ми можемо відредагувати саме поле, але нас цікавить зараз кнопка Delete. Повторно додамо декілька елементів, десь рандомно. І дивимось. Коли ми видаляємо в вкладці Existing, то ми видаляємо остаточно його з додатка. Тобто, як ви бачите, одночасно зникли всі екземпляри, які ми до цього додали, так само зникли в інших в'юшках. Тепер, щоб зафіксувати ці зміни, ми натискаємо Save Changes. І ми бачимо, що всіх наших екземплярів немає, в тому числі в інших в'юшках. На цьому все. Дякую за увагу.